Він здається ідеальним, ви смієтеся разом, він уважний, говорить, що ви найкраща людина у світі. Але чомусь ви постійно сумніваєтеся в собі. Це кохання чи маніпуляція? Сьогодні я розповім про 6 технік, які часто використовують нарциси, і як, власне, розпізнати їх на початковому етапі стосунків. Привіт! Я Ярина, психолог і діалектико-поведінковий терапевт. Я допомагаю людям розуміти свої емоції та будувати здорові стосунки. Якщо тема вам близька, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Нарцисизм – це не просто самозакоханість. Це поєднання великої потреби в захопленні і водночас низької емпатії. У стосунках така людина часто маніпулює, щоб зберегти контроль, зберегти відчуття значущості. І це виснажує партнера. Перша техніка, яку ми розглянемо, це любовна бомба або love bombing. На початку стосунків все ідеально. Вас засипають компліментами, подарунками, увагою, кажуть, що ніколи не зустрічали такої людини, як ви. Ви відчуваєте сильну прив'язаність і повністю відкриваєтеся. Але через деякий час з'являються вимоги, контроль, критика. Це не випадковість, це стратегія. Якщо все розвивається занадто швидко, сповільніться. Дайте собі час пізнати людину. Подивіться не лише на слова, а й на вчинки. Друга техніка – це газлайтинг. Це коли вас змушують сумніватися у власних відчуттях, спогадах, думках, емоціях. Можуть казати, ти вигадуєш, такого не було, ти надто чутлива. І поступово ви починаєте думати, що проблема в вас. Якщо відчуваєте це, почніть фіксувати події. Записуйте важливі розмови або просто свої емоції після цих розмов. Це допоможе знову довіряти собі. Третя техніка – знецінення. Класика. Після періоду ідеалізації раптом все змінюється. Вчора ви були найкращі, сьогодні ви егоїстка, яка все псує. Вас критикують, порівнюють або жартують так, що вас пече і болить. Це не дрібниці, це спосіб керувати вами через почуття провини, почуття сорому. Слідкуйте, чи поважають вас навіть під час конфліктів.
Четверта техніка – триангуляція. В гру включається хтось третій. Це може бути колишній, колишня, друг, подруга, колега. І можуть лунати фрази «вона мене краще розуміє», «інші жінки не роблять таких сцен, як ти». Так створюється відчуття конкуренції, ревнощів, і ви починаєте боротися за увагу. Пам'ятайте, у здорових стосунках немає змагання за любов. Повага не потребує третьої особи. П'ята техніка. Техніка, яка носить назву ефекту пилососа. Після розриву нарцис може повертатися з вибаченнями, обіцянками, драматичними словами, що я без тебе не можу жити, я змінився. Мета – знову втягнути вас в той самий цикл. Якщо в стосунках було насильство, контроль або приниження, або всі разом, не повертайтеся. Подумайте про безпеку, подумайте про підтримку і складіть свій план дій. Шоста техніка – це покарання мовчанням. Коли вас навмисно починають ігнорувати, не відповідають на повідомлення, мовчать днями, а то й тижнями. Ви не розумієте, що зробили не так. І починаєте виправдовуватися. Але мета цього – змусити вас втратити впевненість і покірно шукати контакту. Якщо це відбувається, не біжіть миритися першим. Скажіть, я готова говорити, коли ми обидвоє заспокоїмося. Зосередьтесь на власних межах, на власних кордонах. Кохання дає відчуття спокою і безпеки, коли поруч із людиною ви можете бути собою. Емоційна залежність – це коли ви ходите колом між страхом, провиною і надією, що все зміниться. Запитайте себе зараз, чи мене поважають? Чи я часто почуваюся винною або ніби все не так? Чи можу я бути собою у цих стосунках? Якщо щось в цих запитаннях вам знайоме, це не вирок. Є способи вийти з цього кола. Почніть з простого. Поговоріть з другом або краще з психологом чи спеціалістом з ментального здоров'я. Запишіть свої межі, що для вас прийнятно, а що ні. Якщо є небезпека, складіть план безпеки і дайте собі час. Відновлення не буває миттєвим. Це процес.
Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал. У наступному відео я розповім, як відновитися після стосунків з нарцисом емоційно, фізично і психологічно. Напишіть у коментарях слово «відновлення», якщо хочете побачити це продовження. Пам'ятайте, ви не самі і ви заслуговуєте на спокійне, безпечне кохання.